Чоловік та жінка — слова, які ми використовуємо pretty much кожен день, я думаю. Але чи колись ви задумувалися, а що взагалі значить бути жінкою або чоловіком? До запису цього відео я також цим не дуже займався, але питання на подумати, так би мовити. Всім привіт, мої фікусята! Сьогодні ми продовжуємо говорити за трансгендерність. Так. І як завжди, дисклеймер, я не є трансгендерною людиною, тому якщо я в чомусь помилюся, я дуже вибачаюся, я попрошу виправити мене в коментарях, якщо ви трансгендерна людина або знаєтеся на темі, тому що ніхто не застрахований від помилок, дякую. І також, якщо ви маєте протилежну думку, ви можете її висловити, можемо поговорити, обсудити і все таке, але без наїздів, без хамства, без ось цього всього, без агресії і так далі, так далі, так далі. І без того, що було проговорено у відео або у минулих відео, бо на це я реагувати не буду, повторюватися по 10 разів. Дякую. Що ж, для того, щоб зрозуміти, що таке бути чоловіком або бути жінкою, нам взагалі потрібно зрозуміти, звідки цей конструкт прийшов, та форма ґендеру, яку ми маємо. Бо якщо ви дивилися моє минуле відео, то ви можете знати, що не у всіх народів світу, у минулому особливо, були однакові гендерні структури, так би мовити. Тож, звідки воно все прийшло? На рахунок цього я пораджу подивитися ось це відео, я залишу посилання в описі. Там ціла перша частина відведена на розповідь того, як, в принципі, ґендер створився і розповсюдився. Тому так. Але якщо коротко, то, звичайно, все почалося з Європи. Звідки воно могло ще початися? Де зароджувалася патріархальна система, або радше змінювалася на патріархальну систему, і жінки ставали таким заднім планом. З додатком до цього християнства, яке ми всі знаємо, як ставиться до жінок. І потім оце ось це ось пішло колонізувати світ, і, як ми знаємо, робило це дуже успішно, і тому розповсюджували свою гендерну систему. Хоча це було радше не наслідком колонізації і так далі, а їх такими інструментами для колонізації. Тому що якщо ви приходите і починаєте розповідати людям, як їм треба жити, що жінки такі, а чоловіки такі, впроваджувати свої гендерні норми, в тому числі, наприклад, розповідати про існування орієнтації, те, що це погано, і так далі, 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 ви починаєте розхитувати систему, яку люди мали. І якщо ви це робите так, з зброєю і так далі, і так далі, то в людей не те, щоб дуже є вибір, окрім як слухати вас. І вони почали знищувати культуру в такий спосіб, традиції, знищувати ідентичності людей, які були колонізовані, тому що Так працює колонізація. Ми з вами в курсі, як це відбувається з перших рук, так би мовити, на жаль. Проте ці гендерні системи не те, щоб дуже мали сенс, або радше мали подвійні стандарти. Тому що якщо ви запитаєте, чи дорівнює жіноча стать буттю жінки, то радше ні. Тому що дружини і дочки і так далі цих колонізаторів їм розповідали, що вони мають бути красивими, сидіти вдома, бути всіми такими ніжними і тендітними. А жінкам, яких вони колонізували, розповідали, що вони мають працювати на плантаціях так само, як і чоловіки, і в додаток створювати нових робітників. Тому що так, на жаль, працювала ця система. Тож те, як ви можете сприймати стать, насправді дуже сильно залежить від вашого культурного, історичного бекграунду, звідки ви і так далі. Тому що ґендер не є чимось таким єдиним, яке було у всіх народів однакове. Якраз таки навпаки, дуже багато народів мали дуже різні, ну або не дуже різні, але певні відмінності в своїх гендерних системах. Тому що, як несподівано, ґендер – це просто придуманий соціальний конструкт, який, моя улюблена фраза, створений, щоб було, а не щоб мати сенс. Тож, якщо задати питання, чи є наша гендерна ідентичність нашою статтю, то я відповім, що ні. Насправді ми про це говорили ще у першому відео, але повторюємося і тут. Але якщо трошечки глибше заглибитися у питання статі, то чи є стать бінарною, розподілена чітко на чоловіків та жінок? Та чи відповідає дійсності та стать, яку нам записують в паспорті? Якщо коротко, відповідь на обидва ці питання – ні.
А зараз я попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал та перевірити, чи стоїть у вас дзвіночок. І також ви можете підтримати мене копійкою по посиланням в описі, якщо у вас є бажання та можливості, але тільки якщо ви сьогодні вже задонатили, самі знаєте куди. Дякую.
Знову ж таки, повертаючись до теми першого відео, існує 6 показників статі. Стать за зовнішніми та внутрішніми статевими органами, гормональна стать, гонадна стать, хромосомна стать та стать за вторинними статевими ознаками. Але цю буквочку нам у паспорт записують лише дивлячись на наші статеві органи. Тому ні та стать, що записана у нас у паспорті, і відповідно та стать, про яку ми говоримо, коли ми говоримо про стать у нашому суспільстві, не те, що відповідає реальності. Ну, вірніше, вона може відповідати реальності, але вона не заснована чітко на біології, тому що, знову ж таки, вона враховує лише один показник статі – зовнішні статеві органи. Але якщо ви з цим не погоджуєтеся, то в мене є ще один аргумент – інтерсекс люди. Це також відповідь на питання, чи є стать бінарною. Ні. Інтерсекс люди, для тих, хто не знає, це люди, які
Ну, простіше кажучи, мають частину показників статі чоловічі, частину жіночі. Тобто це можуть бути нестандартні хромосоми, або за виглядом це жінка, але має чоловічі хромосоми, і навпаки, у чоловіків можуть йти місячні прямо з пенісу. Можуть бути різні нестандартні комбінації з гонадами, а.к.а. сім'яники та яєчники. Незважаючи на те, що інтерсекс людей у світі приблизно від 1,7% до 2%, я бачив різні статистики, на жаль, багато де, в тому числі в Україні, інтерсекс людей намагаються коригувати, щоб прирівняти їх до певної статі, тої, якої вони ближче, або тої, на якої навіть хочуть батьки, якщо є така можливість. І роблять це на дітях, на немовлятах, до року, до двох, а інколи ті, які тільки народилися буквально декілька днів тому. Тому що так захотіли батьки, або лікарі сказали, що так треба, і батьки погодилися. Хоча так не треба, буття інтерсекс людиною не є хворобою або розладом, або що. Інтерсекс люди можуть жити абсолютно нормальне, повне життя. Так, інколи вони можуть не мати можливості мати дітей, проте це також не є хворобою. Так, це може стати проблемою, якщо людина хоче завести дитину, але завжди можна скористатися іншими можливостями, тому що ми не живемо у кам'яному віці. І на них проводять саме ті операції, про які трансфобні люди люблять кричати, що на дітях проводять ось цей вой. Операції на статевих органах, на гонадах, гормонозамісна терапія – це все можуть застосовувати стосовно інтерсекс людей, щоб підкоригувати їх до певної статі, хоча вони цього не питали, їм це зробили буквально після того, як вони народилися, або там до року-двох. Проте за них чомусь ніхто не говорить. Всі говорять за дорослих людей або підлітків. Фан факт, в Україні неможливо зробити операцію по зміні статі до 18 років. Всі кричать про це, а інтерсекс люди, які коригуються під стать, ми їх не бачимо. І це підтвердження того, що наша стать, те, що ми вважаємо за стать, не базується на біології. Тому що якби це базувалося на біології, якби це базувалося на всіх шести показників статі, то не було проблем з інтерсекс людьми. Вони просто собі б жили і все в них було чудово. Але вони ні. Вони коригуються проти їх волі або принаймні без їх згоди. І людям, які кричать за те, що операції на дітях роблять, з цим нормально. Бо це вписується в їх систему світобачення, що є чоловік та жінка, і так має бути, ніяких інтерсекс людей. Незважаючи на те, що інколи ці операції буквально є каліченням цих дітей, без можливості якось це повернути назад, і якщо дитина виростить, вони нічого не зможе з цим зробити. Але знову ж таки, Це нормально. Ну, вибачте мене, але що це за подвійні стандарти? Хоча я не здивований. Тож давайте тепер подумаємо, що таке жінка або що таке чоловік. І насправді я не знаю. І в кожної людини може бути, по суті, своє визначення. Тому що, знову ж таки, це про ґендер, а ґендер не був створений, щоб мати сенс. Тому що якщо сказати, що жінка і чоловік – це відповідно їх біологічних штук, то, наприклад, жінка, яка втратила матку, вже не жінка? Згідно цього визначення, так, бо вона втратила один з біологічних показників її, або чоловік, який, не знаю, наприклад, втратив простату або пеніс. Якщо сказати, що жінка або чоловік – це люди, які ідентифікують себе як жінку або чоловіка. Але ми живемо у тому суспільстві, де більшість людей про це навіть не задумуються і йдуть по течії. В них немає якоїсь сильної ідеї ідентифікації себе. І згідно цього визначення, незважаючи на те, що воно таке найбільш прогресивне і, так би мовити, обходить ось всі ці дискусії про те, хто є хто, і просто такі: ми самі вирішуємо, дякую. Проте, знову ж таки, навіть це найбільш інклюзивне, найбільш толерантне визначення може виключити людей, які просто про це не задумуються, які не мають просто якоїсь сильної ідентифікації себе, які просто пливуть за течією. І в тому той прикол. Як я говорив у своєму відео про ідентичності, будьте легшими. Це не створено, щоб мати сенс. Правильної відповіді не існує. Ваше визначення того, хто є чоловік або хто є жінка, може бути суб'єктивним. І в інших людей це також може бути суб'єктивним. Тому що, знову ж таки, ґендер існує, тому що існують люди. Це не щось об'єктивне, це наш соціальний конструкт, який ми самі собі створили, з яким ми самі зараз розбираємося і не можемо розібратися, тому що це не має жодного сенсу. Але він вже вкорінився в нашому суспільстві, в нашій культурі, і ми не можемо просто клацнути пальцями і позбутися його. І тому нам доводиться мати ці дискусії. Хоча вони абсолютно вони не мають сенсу, вони не потрібні. А ми можемо просто бути легшими, не лізти один до одного, не розводити ось ці срачі про те, що трансгендерні люди – це не трансгендерна жінка, це не жінка, або трансгендерний чоловік – це не чоловік, тому що. Яка різниця? Ну ось якщо чесно, ми про це зараз також поговоримо, про деякі пункти або в наступних відео, тому що так. Тож, як заключення цієї частинки, я не знаю, що таке значить бути жінкою або бути чоловіком. Напишіть, що це значить для вас, чи знаєте ви, що це значить для вас. Тому що, знову ж таки, правильної відповіді не існує, її просто немає. Її ніколи не було. Тому що
Так працює ґендер. Проте, на жаль, під слово жінка та чоловік підкріплені певні ідеї, певні штуки, певні такі характеристики, які стереотипно очікуються від людей, які називають себе жінками або чоловіками. І для трансгендерних людей це що значить? Ґендерна дисфорія. Або дисфорія, я все ще не знаю, як правильно. Для тих, хто не знає, що таке ґендерна дисфорія, значиться визначення з інтернетів. Ґендерна дисфорія – це відчуття стресу або дискомфорту, яку людина може відчувати, коли її приписаний ґендер не відповідає їх гендерній ідентичності. Люди, які відчувають гендерну дисфорію, можуть відчувати себе некомфортно та в стресі через невідповідність їх статевих характеристик, їх фізичного тіла до того, як вони відчувають і думають самі про себе. І ґендерна дисфорія може бути різною для кожної людини. І тут, знову ж таки, я не є трансгендерною людиною, і я не відчував на собі гендерну дисфорію. Все, що я тут скажу, я знайшов в інтернетиках. Тому, якщо ви трансгендерна людина і хочете поділитися своїм досвідом, можете написати, як у вас проявляється гендерна дисфорія або як вона у вас відчувається. Мені буде дуже цікаво почитати, я думаю, іншим людям також. Тож, якщо скоротити, гендерна дисфорія – це стрес через те, що те, як ви сприймаєте себе, не співпадає з тим, як інші сприймають вас, або з вашим тілом. Це, до речі, два типи гендерної дисфорії, які є: соціальна, про сприйняття вас іншими, та фізична, про сприйняття себе, свого фізичного тіла. Серед тих прикладів, які я бачив в інтернетиках, читав від трансгендерних людей, це не дуже приємне відчуття. Знову ж таки, коли вас місгендерять або використовують неправильне ім'я, dead name, так, старе ім'я, замість того, яке людина обрала сама для себе, або стрес через фізичне тіло. Інколи це може бути настільки погано, що люди буквально не можуть ходити у душ або навіть піти до лікаря через гендерну дисфорію. Тому що в нашому суспільстві до образу чоловіка та жінки знову ж таки прикріплені певні характеристики, певні обриси, певні паттерни поведінок, певна зовнішність стереотипна, яка очікується від людини, тощо. І, на жаль, трансгендерні люди, будучи частиною нашого суспільства, також підпадають під ці очікування, і через специфіку їх ситуації вони можуть почувати стрес через невідповідність об'єктивну їх фізичних показників або суб'єктивну того, що від них очікує суспільство. Як же боротися з гендерною дисфорією? Зміна ім'я, займенників, зміна стилю в одязі або зачісках, або що, використання типічно жіночих або чоловічих штук і так далі.
Ну і, звісно ж, медичний перехід. І нащо я про це розповідаю? Тому що я хочу обговорити одну штуку, яку я дуже часто чую стосовно трансгендерних людей. Трансгендерні люди підтримують гендерні стереотипи. Дві тези. Виглядати стереотипно не дорівнює підтримувати стереотипи. Та люди хочуть просто жити нормально своє життя і все. Стосовно першого. Так, виглядати стереотипно не дорівнює підтримувати стереотипи. Ви не підходите до кожної жінки з довгим волоссям і не кажете «підтримуєш стереотипи». Або навіть давайте уявимо ситуацію. У нас є феміністка, просто рандомна, звичайна середньостатистична жінка. Вона займається фемінізмом в будь-якій формі, в якій ви хочете, уявіть, ваша фантазія. Але вона, наприклад, голить ноги та робить макіяж, бо почувається себе некомфортно без цих процедур, так би мовити, в неї є комплекси, які нав'язані їй нашим суспільством. І вона усвідомлює, що її ці комплекси нав'язані нашим суспільством. Тому вона займається фемінізмом, щоб наступним поколінням жінок і дівчат з цим було легше, або їх взагалі не було. Чи прийдете ви до неї і скажете, що ти підтримуєш стереотипи, тому що ти голиш ноги та робиш макіяж? Я сумніваюся. Але при цьому до трансгендерних людей такі люди приходять постійно. Можливо, я відкрию секрет, але трансгендерним людям невигідно мати стереотипи. Їм вони шкодять дуже навіть сильно, тому що, знову ж таки, ґендерна дисфорія, вся ось ця частина, яка пов'язана з тим, що суспільство очікує від певних статей, ну, це породжує гендерну дисфорію для трансгендерних людей. Якби це не було, їм було б набагато легше жити. Трансгендерні люди не зацікавлені в підтримці гендерних стереотипів. Їм вони шкодять так, як нам усім. І більшість з них це розуміє, і незважаючи на те, що вони можуть виглядати стереотипно, по-перше, вони можуть виглядати і не стереотипно. Це ось це явище, коли люди вибирають певну частину людей з групи і кажуть, що це вся група. Хоча це не так. Не всі трансгендерні люди виглядають стереотипно, або поводяться стереотипно, або роблять стереотипні речі. Як, в принципі, і будь-яка група людей. Не всі цис-жінки виглядають стереотипно і роблять стереотипні речі. Але якісь з них роблять, і це нормально, тому що таке життя. Бути стереотипним не дорівнює підтримувати стереотипи. І виглядати стереотипно не дорівнює підтримувати стереотипи. Все. І так, чи є трансгендерні люди, які підтримують гендерні стереотипи? Так, є. Я знаю про як мінімум 3 чи 4 приклади людей, які прям чітко люди, які я знаю, що вони свідомо підтримують гендерні стереотипи і є трансгендерними людьми.
Але так само і цисгендерні жінки, які підтримують гендерні стереотипи. Таке життя. На жаль, це той світ, в якому ми живемо. Деякі люди просто обирають шлях найменшого супротиву і в намаганнях отримати хоча б крихітку цього acknowledgement. Вони підтримують гендерні стереотипи, тому що в них немає ресурсу або бажання, або банальних знань, щоб взяти і піти проти гендерних стереотипів. Це сумна реальність нашого світу. Так само, як і внутрішня гомофобія, так само, як і расизм серед небілих людей, так далі, так далі, так далі. Це є у будь-якій соціальній групі, на жаль. Це наше життя, з цим треба змиритися. І робити так, щоб в наступному, в майбутньому ці покоління людей, їм було легше з цим. І людей, які не мають ресурсу або знань піти проти гендерних стереотипів, мали ці ресурси або знання. Це те, що ми з вами тут робимо. Hello. Тож навіть якщо трансгендерні люди виглядають і можуть стереотипно, це не значить, що вони підтримують стереотипи. Вони просто живуть своє життя. І так, про цей пункт. Для того, щоб сказати, що трансгендерні люди просто отакі от погані, вони спеціально це роблять, це просто треба бути ignorant. Englishman from America, you know. Тому що всім трансгендерним людям завжди прилітає той коментар, що ти така красива дівчина, або такий класний хлопець, і ось робиш з собою все. А там, блядь, просто стоїть людина, ну, там не хлопець, там, ну, типу, якщо побачиш на вулиці, ти ніколи не зрозумієш, що це трансгендерна дівчина. Ніколи. Але їй все одно пишуть, що вона виглядає як хлопець. Але якщо людина не виглядає стереотипно, або якщо людина, ну, по людині видно, що вона є трансгендерною, що також може бути, і це нормально, їй буде прилітати величезна кількість коментарів про те, що ось ти не трансгендерна людина, тому що ти ось так виглядаєш, ти ось це, ти ось те. І деякі люди залежні від думки суспільства, в тому числі трансгендерні люди. Деякі трансгендерні люди просто хочуть спокійного життя, і тому вони просто починають виглядати більш стереотипно, щоб до них просто приходило менше людей, які пишуть фігню, щоб їм просто було легше жити. Ви не маєте права звинувачувати людей в тому, що вони хочуть просто легше жити. Вони можуть виглядати стереотипно, щоб їм було легше. І так само потім розповідати про те, які гендерні стереотипи погані, і що їх не має бути. І все. Проте ні, подібні люди, якщо бачать трансгендерну людину, яка виглядає стереотипно, вони автоматично починають розповідати ось цю шарманку про те, що підтримують гендерні стереотипи, підтримують патріархат, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Трансгендерні люди підтримують патріархат. Дякую, це дуже логічно. Ну, або трансгендерна людина реально може просто хотіти виглядати стереотипно.
Як цисгендерна людина може просто ходити, виглядати стереотипно? Тому що їм так просто подобається, їм просто подобається так виглядати, їм просто подобається такий стиль. Ну просто ось так совпало. І це нормально. Виглядати стереотипно або поводитися стереотипно не дорівнює підтримувати стереотипи. Стереотипи – це не щось, від чого ми маємо просто взяти і відмовитися повністю. Стереотипи – це просто частина людей з цієї групи, яку взяли і сказали, що вся група людей така. Є стереотипні геї, і це нормально. Є купа нестереотипних геїв. Є трансгендерні люди, які виглядають стереотипно. І є трансгендерні люди, які не виглядають стереотипно. Це нормально. Це не щось з іншого світу, це не щось кардинально небачене. Це нормально. І поводитися так, ніби трансгендерні люди якісь жахливі, просто тому що вони можуть виглядати стереотипно, це якийсь бред, якщо чесно. Тому що ці люди реально витрачають ось цю величезну кількість часу та енергії, щоб ходити по коментарях, знімати відео, робити ось це все, розповідаючи про те, які трансгендерні люди погані, за те, що вони можуть виглядати стереотипно. Якби весь цей час, енергію, ресурси влити в реально, щоб розбиратися з гендерними стереотипами, реально, щоб знімати відео, розповідаючи про те, що це таке, чому це погано, чому від цього можна відмовитися і треба краще відмовитися. Вони витрачають час на те, щоб ходити по коментарях трансгендерних людей і знімати відосики трансфобні. Не краще було б об'єднатися всім разом і всім разом йти проти гендерних стереотипів, щоб це було легше по всім фронтам, так би мовити. Ні? Ні. Що ж, це відео вийшло таким. Таким воно не було те, щоб дуже обов'язковим, мені просто захотілося обговорити всі ці теми, поділитися з вами своїми думками, тому що чому ні? Напишіть, як ви вважаєте, ось це все. І також, до речі, напишіть наступне відео з цієї, так мовити, рубрики мені зробити про небінарність або про таку медичну складову трансгендерності, так би мовити. Ви розумієте, перехід, ось це все, ось це все, ось це все. Тому що я, якщо чесно, не знаю, що обрати, довірюся вам. Ну, на цьому все. Дякую, мої фіксати, за перегляд. Я сподіваюся, ви дізналися сьогодні щось нове, або вам принаймні було цікаво. Дякую за перегляд, до наступних відео. Будьте легшими.